Базовий мінімум. Друзі, завітали на квартирочку 52 квадрата, замовнику обійшлось 48 тисяч доларів. Це Київ. Заходимо, у нас тут одна кімнатка, ну, це кухня. Зверніть увагу, що це з ремонтом. Базовий мінімум це з ремонтом. Поклеєні шпалери, зроблені багетики і пошпакльована і пофарбована стеля. Також є балкончик, вікна Рехау, такі як в мене, батареї. Поки тут напівсуха стяжка, але в цю ціну ще буде входити лінолеум. Лінолеум. Так, ну є, знаєте, щось десь там трошки криво, може нерівно, але це з ремонтом, друзі. Так, тут у нас один санвузол, каналізація розведена, буде унітаз стояти ще, також встановлені двері, двері ось такі, раз є. Тут у нас буде ванна встановлена, ну, тобто, щоб можна було помитись. І також лінолеум. Я робив тут прорахунки на плитку, бо замовник каже, ну лінолеум. Тож хочеться хоч щось зробити. Так, тут ось такий, бачите, коридорчик, і далі ми заходимо. Повноцінна кімнатка, ну вона така добротна, квадратів тут 18-20 плюс-мінус. Маємо ось такий відончик на Київ і трохи це оце що в нас? Щось там желізнодорожне тра-та-та. Ну ви зрозуміли. Все. Лінолеум тут стелять вони також. Замовник каже, я тут диванчик привезу і можна жити. Ну, а що зробиш? Двері встановлені, все є, плінтуса теж там якісь дадуть. Тут шафа в нього буде, це коридорчик, що от ми прийшли звідси. Як варіант, огонь.